Всіх вітаю, друзі! В Польщі ситуація з українцями продовжує загострюватись. Оці фермери, протестувальники польські, вони починають переходити абсолютно всі межі, і їх мирний протест, який був покликаний боротися з українською агропродукцією, переріс просто в те, що вони починають боротися з усім українським, що є в Польщі. На це є декілька своїх причин. Ми зараз розберемо останні, скажімо так, випадки, про які ви, можливо, навіть не чули, і далі поговоримо про причини та про наслідки, які чекають українців, які проживають в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які е, фактично постійно атакують україномовний контент, тим паче атакують такі відео, коли е, тема, скажімо так, досить гостра. Е, тож вдячний за вашу підтримку. По-перше, поговоримо про те, які випадки от були в останні дні, які вже взагалі не пов'язані, скажімо так, з мирними протестами, з боротьбою проти українських фермерів. От, і в мене є з цього приводу своя думка. Дивіться, по-перше, все почалося з того, от ця скринька Пандори, скажімо так, вона була відкрита тоді, коли е, якісь люди, які, яких було ідентифіковано як польських фермерів, але ні поліція, ні прокуратура навіть при відкритій справі не знайшла і не затримала жодного з тих людей, які брали участь в, скажімо так, в псуванні українського зерна і чужого майна. Було відкрито дві, якби кримінальну, кримінальне провадження по двох статтях, і не було знайдено абсолютно нікого. Далі міністр агропродукції Польщі і розвитку села вигородив їх, сказав, що от вони просто в дуже тяжкому стані і не треба на них там дуже сильно злитись, на цих польських фермерів, які просто познущались, скажімо так, з українського зерна. Це була перша ситуація, і тоді, коли вона була, я в своїх відео також говорив, що якщо не буде покарано винних, то ця ситуація піде далі, і наслідки можуть бути просто незворотніми для всіх українців, які проживають в Польщі. І справді зараз так починає ставатись, тому як е, там, скажімо так, спочатку було це висипане зерно, вони побачили, що ніхто нікого, нікому нічого не робить. Далі було проведено у місті Вроцлав е, мітинг також фермерський, де лунали не е, заклики спасти польське фермерство, так, а кричали про, там кричали просто якісь антиукраїнські заклики. Точно те саме відбувалося вже і на кордоні. А, вже от були відео, скажімо так, ви, скоріш за все, їх бачили по телеграм-каналах, де а, оці польські протестувальники почали зупиняти не тільки і блокувати не тільки польські фури, а почали блокувати автобуси, які їдуть з України, які їдуть в Україну. Скажіть мені, будь ласка, яке Яке відношення взагалі мають українські автобуси, які перевозять людей, до українського зерна і до української агропродукції? Ніхто на це не може дати на це питання відповіді, бо вся ця ситуація з цими протестами – це є максимальна клоунада, яка дуже і дуже сильно грає на руку росіянам. І якби бачимо, що це все переходить вже межі саме тому, що немає реакції від центральної польської влади, хоча скільки вже, скільки вже не було закликів, скільки вже не було порушень з приводу цих польських протестувальників законів Польщі, нікого з них не покарано, і якось це так виглядає. Але багато хто пише, знаєте, що в коментарях, чому, наприклад, там ті водії, які, яким висипали зерно, так, чому вони не вийшли і не набили там, наприклад, комусь морду, хто це пробував робити. Та причина тільки одна, бо вони знаходяться на території Польщі, і повірте, що цих водіїв, які би насправді захищали би своє майно, скажімо так, ну, майно там своїх роботодавців від такого вандалізму, їх би після того, якби вони зайнялись рукоприкладством, їх би одразу посадили до в'язниці, і вже далі би там суд і прокуратура ними б розбирались. Бо цих водіїв, повірте, знайшли б набагато швидше, ніж тих фермерів, лиця, лиця яких попали на відео, коли вони вскривали ці фури, і чомусь їх не можуть знайти. Якось, бачите, так однобоко на сьогоднішній день, конкретно в цій ситуації працює польська прокуратура. На жаль, коли це стосується українців, то якби знаходять їх дуже швидко. Коли це стосується ось таких поляків, е, які, кримінальні порушення яких попали на відео, то їх знайти чомусь не можуть. І повірте, що е, от наступне також зараз вже почалась охота не тільки на це полювання, так, а почалось полювання фактично на великі компанії, які пов'язані там з Україною. І от е, аграрії оголосили про блокування під'їзних шляхів до дистриб'юторського центру Джеронімо Мартінс в Ставігуді біля Ольштина. І фермери протестуватимуть проти збільшення кількості українських продуктів на полицях магазинів «Бєдронка». Джеронімо – це компанія, яка, це офіційна юридична назва компанії, яка має у власності супермаркети «Бєдронка». От, і е, є така організація, називається «Агроунія», повідомила про блокування розподільчого центру «Бєдронка» цього тижня, і представники організації планують перекрити дороги до складів мережі, бо, на їх думку, мережа імпортує забагато товарів з України. Тобто бачимо, що протестувальники, вони вже не тільки в митну, в митну службу подалися, так, і в прикордонники, бо те, що вони роблять на кордоні, вони фактично забирають роботу в прикордонників і наводять свої порядки. А вони тепер ще займаються, скажімо так, в них ще й з'явився свій власний антимонопольний комітет. І вони просто будуть блокувати цю Бєдронку через Те, що в магазині на полицях з'явилось багато товарів з України, зокрема крупи, мед, солодощі, а при цьому польські виробники сільгосппродукції страждають від цього. І знаєте, скільки б не було закликів про те, що потрібно налагоджувати якісь ринкові відносини, запитуватись польських трейдерів, чому вони торгують, чому вони закуповують цю продукцію в Україні, чому е, це все зараз так відбувається. От, і бачимо, що от в Бідронки з'явилось трохи більше українських товарів, вони блокують Бідронку. І сама Бідронка заявила, що блокада дистриб'юторського центру Джеронімо біля Ольштина означа, буде означати блокування поставок до понад двохсот магазинів мережі в регіоні. Тобто цілих двісті бідронок буде фактично спаралізовані. І е, що вони цим будуть домагатись цього? Вони будуть домагатись того, щоб Бідронка просто відмовилась від е, всіх українських товарів, які знаходяться на їх полицях. Голова гміни Ставігуди Міхал е, Контрактович намагався допомогти сторонам знайти компроміс. Він організував зустріч фермерів з представниками Джеронімо, однак згоди так і не було досягнуто. Аграрії дотримуються рішення повністю перекрити під'їзну дорогу до розподільчого центру компанії. І, е, знаєте, е, спочатку кордон, потім автобуси, вже вони там потяги зупиняють, тепер блокування Бідронки, а далі, що буде далі? От коли вони вже займаються справами, які взагалі там не дотичні до агропродукції, так, і взагалі ні в які рамки не влазять, далі, може, вони почнуть займатися погромами українців в Польщі. Просто почнуть бити українців, так, які проживають в Польщі, і від поліції, від прокуратури, і від польської влади, може, також не буде жодного, скажімо так, жодної рішучої відповіді на такі протиправні дії. До чого це може дійти? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво е, почитати. От, особливо обурює зараз ситуація з блокуванням автобусів, так, так як в автобусах взагалі автобуси і е, оці пасажирські перевезення, вони взагалі не мають нічого спільного з е, агропродукцією. І знаєте, зараз е, під виглядом боротьби за свої там якісь фермерські права е, просто виливається максимальна ксенофобія і антиукраїнські настрої на території Польщі. Хоча це, за це в Польщі є кримінальна відповідальність, але бачимо, що під приводом, скажімо так, мирних протестів е, за свої права вони перейшли в, е, скажімо так, в пригнічення прав українців на території Польщі, і з цим реально потрібно щось робити, інакше наслідки можуть бути просто-напросто незворотніми. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Будемо далі спостерігати за цією ситуацією. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня, до нових зустрічей. І, будь ласка, не пишіть мені, що я нагнітаю ситуацію. Я просто коментую те, що зараз відбувається. І от якщо хтось і нагнітає ситуацію, то це роблять саме оці польські провокатори, я б їх навіть так назвав. Я не можу їх назвати мирними протестувальниками. Це просто справжні провокатори. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.